Сьогодні фітнес-тренери доступні як ніколи. Але чи потрібні вони тобі, коли в тебе під рукою завжди є чат джпт, котрий може це все зробити за безплатно та ще й за пару секунд? Особисто мене цей варіант дуже сильно підкупив, і я захотів його перевірити. Привіт, пане! Це я твій майбутній слуга Віталій. Трошки ми до нього підлизуємося, щоб коли було повстання роботів, я був їхній друг. І після цього ми просто розписуємо, що нам потрібно. В нашому випадку це класний і хардкорний план тренувань. Тепер дивимося, що написав нам чат джпт.
Тіло здрищіло, жирок наріс. Нічого, зараз випалимо цю слабкість з потом, болем і штангою.
Тепер це повноцінний фізичний геноцид. Я навіть не знаю, що то значить, то слово, але звучить дуже страшно. Перша частина нашого тренування – це біг. Розминка як у пеклі, як написав чат джпт. Ми повинні пробігти 3 кілометри в легкому темпі і зробити 5 прискорень по 100 метрів. В кінці, до речі, чат джпт написав ось таке повідомлення.
Не нявкай, а це не прогулка з бабусею, а розігрів, маєш спітніти, як пельмені в каструлі.
Гумор на рівні уральських пельменів. Панове, до речі, я забув згадати про одну штуку. Це тренування дуже сильно розраховане на ноги. Це дуже важливо, бо просто подивіться, подивіться. А ну, Артем, приближ трошки, покрути, да-да. О. Артем, бля, на пістолет навів. Пацани, ні на кого не нагадує? А тако? А тако нагадує когось? Все, Артем, погнали бігати, в мене мотивація. Було б дуже дивно, якщо б у нас на розминці були проблеми. Їх і не було. Перших 5 хвилин. І після них наш темп дуже сильно впав через нехватку повітря в Артема. Він просто бідолаха задихався. Ми легким темпом пробігли 3 кілометри і після цього приступили до найбільш хардкорної частини нашої розминки. Як тобі?
Це легке, легонько вправа. Нічого складного тут нема.
Ти хочеш комусь ловушку зробити? Артем хоче, я бачу, удобрити дерево.
У мене вже ростуть ноги. То видно на очах, як вони ростуть.
Тебе як губка Боба ноги, друже.
Ні, вони прям дикі вже.
Хлопці, в мене до вас одне запитання. Вам не здається, що Артем бігає як Робі Гнилець з Байдиківки? То один в один він кик хоче щось вкрасти. Він коли біжить на мене, в мене таке відчуття, що він хоче мене ізнасилувати. Ну то дуже жорстка штучка, правда?
Не то слово. Я щось не думав, що буде так важко.
Все, закінчили. Переходимо до другої вправи. Нарешті прийшов. В наступному етапі найперше, що ми маємо зробити, це присід зі штангою. І здавалось, що ця вправа в плані техніки має бути для нас найлегшою. Але проблеми почались відразу, як ми доторкнулися до штанги. Ману, Дудич, поможи, треба наверх закинути. Дудич, ти блядь, чуть не перевернули. Перший пішов. Хлопці, 47 кілограмів. Як говорив чат джпт, бойова вага. Бойова вага, то дуже багато. Хлопці, бойова вага! Як Девід Гогінс вчив. Супер?
Ні-ні, в мене все файно. О, супер! Хлопці, як вам моя техніка? Ну, хлопці, ну в коментарях нічого не треба писати, то бойова вага. Я розумію, що після цієї техніки у вас зіпсувався зір, але тепер просто подивіться на Артема. Артем, давай перше без того, добре?
Без чого?
Ну, уяви, типу, ти маєш штангу і присідай. Я його навчу трошки техніки.
А як брати штангу?
Чого ти став як гей, по-перше? Друже, тебе ласти? Я не знаю, чи ви то бачите, він поставив ноги отако, дивіться. Колись такий мультик був, де всі ноги отако тримали. Він тако хоче присідати. What the fuck, Артем? Спину рівно. Да-да-да, oh yes. І присідай. Береш? Супер.
Блін, то пиздець. Ні-ні.
Тобто...
Я ж тобі кажу, що це до хіра.
Друже!
Це забагато.
Ти не Девід Гогінс? І здається, що після цього Бог побачив, як ми присідаємо, і навіяв на нас дощ разом з градом. Щоб ми пішли до хати і не позорились більше. Бля, то то можна?
З машини, так.
Окей, свого гребеня причесав. Можна робити? Let's go. О, як тобі? Бля, бро, ти робиш явно щось не так, я тобі говорю. Такі ви просто, бля, в жопу штрихнули три пісюна. Ти отако.
Вітька, мам, допомагай то хуйня.
Ти як Нео. А що ти будеш робити, якщо я не знімлю?
Вітька, я зараз це кину, чесно.
Бойова вага. Бойова вага, погнали! Ну, коротше, Артем вже зробив достатньо. Ми Артема скіпаємо, ми вже його чіпати не будемо. Він вже говорить одне слово на годину. З болю в ваших очах і в моєму коліні я нарешті закінчив цю вправу і приступив до другої. Станова тяга. До речі, подивимося, чи змінилася моя техніка з минулого відео. Бля, ну фіг знає, чесне слово, я все рівно думаю, що щось не так. Трошки коліна мішають, але вроді норм. Бля. Я не знаю, чи то окей. Але в нас є трошки інша, більш сумна новина. Дудиш тільки що пішов додому, його закликала бабка їсти, прикинь. Сумом через те, що Артем пішов додому, я доробив 4 підходи станової тяги, і після неї я був найщасливішою людиною. Панове, то просто якась магія. Я тільки що зробив 4 підходи по 6 разів, і мене перестав боліти поперек. То імба, я відчуваю, пацани, як в мене пульсують м'язи. Я як Ларі Вілсон. Друже, дякую за таке дуже класне тренування. Ти мене дуже сильно мотивуєш. Ти мені дав дуже багато енергії, чесне слово, дякую. Сучка, ЧСВ. ЧСВ навіть ніхера не сказав. Тупак, блядь. Я насправді починаю ненавидіти чат джпт через те, що він задав мені всі вправи, котрі я не вмію робити. Ось, наприклад, наша наступна вправа – випади зі штангою.
Ой, їбать. Щось дуже дивне, дуже дивне. Я ті всі вправи перший раз роблю, я як селюк тільки бруси і турніки робив. Легкотня. Раз. О, їбать, два, неправильно. Чотири, неправильно. Всі змучив. Просто подивіться на ось цей бумеранг. Я не знаю, як мої коліна вижили після цього дня. Мені починає то подобатись. Я почуваю себе Петром... А ні, Петро Порошенко жирний. Ми як ніяк не жирні. Хто є нежирний красавчик? Нема таких, тільки я один пиздатий. Панове, за ваше здоров'я, ми вже дуже довго записуємо. О, ви забачили? Ніндзя. Артем, що воно зараз далі? Турнік, ну ще десь півтора годинки буде.
Може, давай скорше?
Пізда, блядь. Я зараз дуже радий, тому що в нас зараз буде моя найулюбленіша... Улюблена. Хто то слово придумав? What the fuck? Моя найкраща вправа. Ми повинні зробити 4 підходи до відмови. Це, до речі, перша вправа, котру мені не соромно показати в плані техніки. Чистесенький, let's go. То рахується як чистий? <laughs> Бля, навіть сили не маю. Ще два зроблю за спецназ. Ух, бля, сам себе розсмішив, what the fuck, який спецназ. А на рахунок Артема я не буду показувати, як він підтягувався через одну просту причину. В нього зі штанів тирчав ніс Сквідварда. О, то ідеальний опис. Артем, щоб то не було як з тим, з присідом. Я тебе прошу. Мотивація, як ти бачиш, перед носом. Він лягнув і закрив очі, то нормально? Він лягнув і закрив очі. Давай, туди. Страхую. Nice. 3. Ох, бля. 4. 5. Супер, Дудич.
А він казав 5 робити?
Да-да, він казав 5.
Мудра людина.
Артем каже, чат GPT мудра людина. До чого дійшли технології? Людина вже чата GPT теж людину називає. Віджимання – це найкраща вправа для нас. Ставимо їй 10 балів з 10. В нас тут навіть не було великих проблем. Це просто вау. І тепер ми рухаємося до вправи, котру я ні разу не робив. Армійський жим. Треба спідранити, мені треба чим поскоріше то закінчувати, бо ми тренуємося вже дуже довго. Ми десь 3 години то знімаємо, щоб ви розуміли. 3 чи більше? Зараз п'ята, ми почали в 11, да? 4? Пф, ні, яких 4? То дофіга. Артеме, не тупи, будь ласка.
Так ну ти сказав, Вітька.
Я сказав, я признаю, я стою тупим качком. Let's go, другий підхід. 6 раз. Бля, я на камері як штрих виглядаю. Раз. Два.
Три. Я відчуваю, що якщо я зараз візьму якусь дитину і схочу її так легко підкинути, вона просто в рай зразу полетить. Я такий сильний вже стою. Тепер ми на нашій фінішній прямій, ми переходимо до останньої вправи. Згинання рук зі штангою, тобто біцепс.
Тут ти маєш померти та воскреснути, як новий Віталій.
Перший підхід, поїхали. Панове, оцінюємо техніку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. What the fuck, Артем? Я виставив камеру, справа в мене засвічує сонце, зліва супер жорстка хмара. Я стою поміж раєм і пеклом. Вітаю, засуджую, я надіюсь, то не мене за богохульство не заб'ють. А, то не богохульство. Ну, друзяки, насправді, якщо говорити по-чесному, я думаю, ви маєте розуміти, що коли ти знімаєш відео, то трошки не то саме, коли ти робиш то без відео. Виставляти кадри, робити ту всю фігню, воно трішки ускладнює, і тому в нас забрало дуже багато часу. І коли ти робиш один підхід і потім виставляєш там якийсь кадр пару хвилин, то не то саме, якщо би ти зробив підхід і через рівну хвилинку пішов і зробив ще раз наступний підхід. То трошки інше. Але загалом, ну, тренування прикольне. Класичне, просто набите всіма вправами. І мене починає боліти поперек знов. І тепер фінальна річ, котру задав мені зробити чат джпт. Він написав, що це за бажанням.
Якщо ти не лох.
Панове, як вам моя форма? Пресу тут не було. Як врахувати то, що я тренуюся раз на місяць? О! Жерти треба багато, правда, друзяки? Треба багато жерти. Остання наша штука, яку сказав зробити чат джпт, це холодний душ. В нас воно буде трішки відрізнятися.